У Києві протягом 2 тижнів тривала виставка художника і фотографа Олександра Джантімірова «Херсон де Профандіс». Світлини були відзняті із 7 по 11 червня на Херсонщині після підриву військовими РФ Каховської ГЕС. Мистецтвознавиця Олена Грозовська говорить, фотографії поєднали репортажну зйомку з художнім змістом.
Іноді от такі лаконічні форми, де начебто нічого не відбувається, вони навіть більш страшні і більш красномовні. Тиша така дзвенить на цих роботах з одного боку, а з іншого боку вони волають, бо це страшна трагедія. І тому от виставка називається «De Profundis», тобто з глибин цих, це дуже красномовно, це дуже щемко і тут дуже багато правди і горя в цих роботах.
Автор робіт Олександр Джантіміров розповідає, від початку повномасштабного вторгнення фіксує воєнні злочини росіян на сході та півдні України.
Як і кожна людина, що українець, я також пов'язаний з Херсоном. Як і з Донбасом, як і з Поліссям, Карпатами, Кримом. Так ми всі пов'язані з Херсоном. Там нема людей, їх страждань, там то, що я бачив. Не знаю, це жахлива історія.
Виставка благодійна, світлини можна придбати. 50% від їх продажу підуть на відновлення водопостачання у селі Інгулець Дар'ївської громади, розповів представник галереї, мистецтвознавець Михайло Кулівник.
Зазначу, що вона досить така камерна, невеличка, всього 14 фото, але фото ці фіксують якраз цю трагедію, да, велику, яка сталася на Каховській ГЕС. Ніби так здається, що це якийсь гарний пейзаж. Але цей пейзаж, за ними є значні історії людські. Да. Як для мене одна з цікавіших фотографій – це пес, який сидить біля, мабуть, свого будинку, який затопило, і він просто дивиться таку вдалечінь. Да.
На сьогодні 6 світлин з виставки продані, збір коштів триває. Є пропозиції зробити виставку у муніципальному музеї в Шотландії, розповів Олександр Джантіміров. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.